Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна, що ви до мене завітали. Сьогодні я запрошую вас, скажімо, посмакувати, порадіти за мене, тому що цей тиждень мене засипали подарунками. Я отримувала подарунки і за участь у спільних проєктах, і просто від моїх рукодільних подруг. Я просто в захваті, дівчатка, і маю надію, що ви зі мною посмакуєте оці всі смаколики, пороздивляєтеся мою пряжу. Можливо, ви мені підкажете, що з нею можна в'язати. Я буду вам дуже-дуже вдячна. Зараз я хочу <laughs> розпочати з найпершого подарунка, який до мене приїхав. Він приїхав трішки давніше, тиждень назад, але у зв'язку з тим, що я була захрипшим голосом, я не змогла його відзняти. І відзнімаю лише зараз. Подаруночок мені приїхав від Алочки. Звісно, я хочу сказати, що посиланнячко на усіх-усіх моїх чарівних феєчок, які мене обдарували, ви знайдете знизу в інфобоксі. Алочка була спонсором у спільному проєкті "Топовий жилет". І дитячий жилет, який я в'язала для своєї Аріночки, вона обрала для нагороди. І обдарувала мене. Ну, я тут не дарма в кадрі виставила вам літературу, тому що вона неймовірна, я її вже за тиждень перелистала. Нічого, що вона на російській мові. Для мене, розумієте, от як хтось з дівчаток говорив, що от книжка на російській, ніби треба повикидати, спалити. Я до книжок відношуся дуже трепетно. І може там, скажімо, говорити, що я не права, я не знаю, в кожної людини своя думка. Книжка не винна, що її надрукували такою мовою. Вона не винна, вона жива і вона внесе в собі інформацію. Я ж не популяризую цю мову, правильно? Я собі тихенько вдома сіла, почитала все, що мені тут потрібно.
І все. І я не буду викидати книжки, які в мене є російською мовою. Я вважаю, що це кощунство перед книжками. Вони для мене, ну, як то кажуть, джерело безцінної інформації. Я дуже люблю книжки і тому ні, дівчатка, я люблю книжки на будь-якій мові. А якби мені подарували книжку, там, я не знаю, на палестинській мові, чи якійсь, мені теж треба, чи на іракській, чи на китайській, мені також треба було її спалити. Тому ні. Я дякую Алочку за книжечки, нехай вони на російській мові, але вони неймовірно цінні. Перша книжечка – це одежа для мужчин і мальчиків. Я тут знайшла декілька цікавих фасонів. Я вам найперше покажу ось цей гольф. Мені дуже сподобався. От дуже-дуже-дуже. Мені, ну, скажімо, я 100 разів бачила, ніколи на це не звертала уваги. Ось цей, дівчатка, візерунок ромбами. Він же ж старий, як світ. Він це класика-класика. А чого не зв'язати такий жіночий жилет? От мені прийшла в голову ідея, я хочу такий жіночий жилет. Ну, тобто є тут дуже багато цікавих ідей, які я вже собі в голову склала. Далі. В'яжем чудесні шалі, платки, косинки от угла. Божечки, це взагалі для мене дорогоцінний скарб, тому що тут в'язання гачком, да? В'язання гачком, в якому я дуже сильний, як то кажуть, новачок, і тому я буду мати можливість навчитися гарно в'язати шалі гачком. Дякую величезне. І ось така книжка «В'яжемо красиві шалі з спицями, гачком, оригінальні моделі і схеми». Тут взагалі кладець. Тут розказано і як в'язати в техніці інтерлак. Ну, є дуже-дуже-дуже багато цікавих. І бабушкин квадрат. Ну, одним словом, книжка неймовірна. Я величезне дякую за літературу окремо. Так, ну і давайте знайомитися з пряжею. Пряжа ось така. Це Інтервелло. Ну, я чесно не знаю, що це за пряжа. Я написала Алочці, вона мені відписала, що це щось вспушене. Будемо пробувати, будемо в'язати. Ви подивіться, яка у мене тут бобінка. Це просто... Я не можу зрозуміти, тут дві етикеточки 965, 1090. Ну, одним словом, дівчатка, це майже кілограм або й навіть кілограм ось такої синьої краси. Це можна обв'язати всіх. Вона не колиться. Ну, треба дати чоловікові. Я на колкість тепер на чоловікові. Все, що колиться. Ні, але вона не колиться, вона дуже красива. Я люблю такі сині кольори.
Можливо, я собі зв'яжу якусь павутинку, а Аріночці добавлю в якийсь підмотик на кардиганчик. Треба над цим задуматися, тому що до цієї бобіночки в мене є ще ось така фантазійна ниточка, дівчатка. Ви собі просто не думайте. Ось такі метелики. Я бачила таку ниточку на просторах інтернету, але в мене такої немає. Тому у мене тепер є простір для фантазії. Далі покажу вам ось таких два моточки. І ви зараз, напевно, <laughs> будете здивовані, але точно таких самих два моточки у мене є в наявності в своїх запасиках. І тепер я точно зв'яжу собі блузку таку на літо, тому що це Antique Besser Maxi, 100-грамові моточки, 96 бавовна, 4 металік. Це прекрасна ниточка на якусь блузу на літо, 23-28 колір. Це 100-грамові моточки, я вам вже сказала. Спиці рекомендують 2-2,5, гачок 1,5. І от я, напевно, гачечком зв'яжу собі якусь красиву-красиву блузку. Не сказала метражу, 530 метрів у 100 грамах. А у мене таких 4 моточки, дівчатка, це мені навіть кофта вийде. Представляєте? Або зв'язати собі блузочку, вона металік не відчувається абсолютно. І зв'язати блузочку малі. Було би дуже гарно, такий family look. Я впевнена, що мені 400 грам вистачить на двох. От. Ну, сорока є, що ж я пороблю. Дуже гарна ниточка, дякую, Алочко. І наступна ниточка, яку мені прислала Алочка, це смаколик спробувати, тому що я не знайома з такою ниточкою. Це Alize Bamboo and Cotton Duet. Це у нас по складу з 60% Це в нас по складу 60% бамбук і 40% бавовни. Такі гарнесенькі моточки, колір красивий 132, в 50 грамах 225 метрів. Також рекомендую тоненькі спиці 2,5, 3,5 і гачок 0,75 двієчка. І в мене 5 таких моточків, і це точно буде виріб на літо для моєї донечки.
Дуже гарний синій колір такий до її оченят і склад такий неймовірний. Дякую, Алочко, за можливість спробувати таку пряжу. Ну і, звісно, були смаколики, які ми, на жаль, вже з'їли. Алочко, я тобі неймовірно вдячна за всю красу, якою ти мене нагородила. Дякую, що ти мене обрала, обрала мій дитячий виріб. Я тобі щиро вдячна. Тепер я також буду продовжувати в'язати дитячі вироби. Дякую тобі, моя хороша. А зараз, дівчатка, я запрошую вас до перегляду неймовірного гостинчика від Юлії Савлюк з одноіменного каналу. Я цей гостинчик чисто випадково виграла. Юля проводила розіграш до красивої цифри на своєму каналі і просила вказати її улюблений колір. Я чомусь навіть і не сумнівалася, які кольори полюбляє Юлінька, що це блакитні, синьо-блакитна гама. І виявилося, що серед глядачів каналу Юлії Фортуна обрала мене, і Юлінька мені прислала неймовірно красивий подарунок. Я його розпакувала, тому що я забирала його на роботі, і мені незручно було нести в коробці, тому давайте розпочнемо. Найперше хочу вам показати ось таку купу-купу краси для моєї донечки. Це новий набір фломастерів, аж 18 кольорів. Моя доня обожнює малювати. Юлінька, неймовірно тобі дякую. І ми будемо мати чим зайнятися гарними вечорами і вихідними. Також є водна розмальовка. Я їх люблю, <laughs> мені тоді менше, як то кажуть, брати. І ми з радістю над цим будемо працювати. Так, далі. Далі йде «Звідки беруться друзі», гра для розвитку емоційного інтелекту. Ось така, дивіться, класна. От.
Я думаю, що донечка трішки підросте, і ми будемо з насолодою гратися. І також є Logic Games, ось така гра, логічна гра. Ну, я ще не читала умови нічого, але, думаю, моїй донечці сподобається. Ну і, звісно, куди ж без смаколиків, чарівна шоколадка, ще й молочна, боже, обожнюю. І ароматний запашний чай. Ви знаєте, мені бесіда зразу нагадала студентські роки. Саме в студентські роки ми обожнювали цей чай, Боже, я так зразу взяла в руки, і така ностальгія. Дякую, Юлінька моє, моє ти сонечко. І, звісно, не обійшлося без пряжних презентів. Є два таких красивих-красивих пакуночки. Дивіться, які вони гарні. В одному пакуночку лежав скарб, це Drops Lima. Я ніколи не в'язала з такої пряжі. І це пряжа 65 вовни і 35 альпаки у 50 грам 100 метрів. Колір 4305. Ось такий, дивіться, він сіро-сизий, дуже гарний. Дякую, моя хороша. Я думаю, можливо, якісь рукавички зв'язати, додати якусь ниточку на жакардик і якісь рукавички зв'язати. Ну, мені здається, що дуже гарна ниточка, треба її спробувати. І ще вам покажу ось таке чудо, яке до мене приїхало. Я вже дивилася цей набір, тому що він мене дуже сильно зацікавив. Це ось така ялинкова іграшка, яку треба вишити бісером і зшити. Дивіться. Тут є все. Тут є бісер, голочка, навіть холофайбер, навіть ось ця ниточка, якою робиться сама на ялиночку зав'язочка, чи як правильно, дивіться. Ось яка краса. Я обов'язково її вишию, Юлінька. Я вже дочекатися не можу, коли я, ну, скажімо так, буду мати змогу її повишивати. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Ти ніби відчувала, що в мене вже руки знову тягнуться до вишивки. Так, ось я все складаю. І в другому пакуночку була також ниточка. Я ще не знаю, що це за ниточка. Я бачила на каналі в Юлі ніби такі моточки. Це мікс пряжі. Тут є одна ниточка такого кольору морської хвилі і дуже багато ниточок білого, чорного, Такого сіренького, ну, одним словом, ось така ниточка. Не знаю, що це за пряжа. Я написала Юлі, я маю надію, що вона мені відповість. От, але мені подобається. Я взагалі люблю мікси, мені подобається. Такий гарний бунтик. Будемо щось в'язати. Я неймовірно дякую тобі, Юля, за такі приємні емоції, які ти мені подарувала, за можливість спробувати нову пряжу, знову повишивати, за подарунки для моєї донечки. Я за них особливо дякую. Нехай у тебе все добре буде, нехай твій канал і надалі процвітає, і цифра тільки росте в геометричній прогресії. Ще раз величезне тобі спасибі. А ще, дівчатка, мене чекав несподіваний, неймовірно приємний сюрприз. Мені прийшла посилочка від моєї подруги, від моєї рукодільної сестрички Марійки Самбора, канал її «В'язальне асорті». Це було геть неочікувано, я <laughs> нічого не вигравала, ми ні про що не домовлялися. Приходить смс-ка з нової почти, отримайте посилочку. Посилочку забирав чоловік. Я додому добралася пізно ввечері. Звісно, що я її привідкрила і заглянула всередину. Ви подивіться, як красиво все запаковано. Це просто неймовірно. І Марійка мене вирішила порадувати. Щиро дякую тобі, моя сестричко. Я просто не перестаю дивуватися душевній доброті цієї людини. Вона мене просто уже задарувала, відколи ми знайомі. І вона мені присилає все більше і більше краси. Тому давайте я зараз її приберу з кадру і буду вам помаленьку діставати і показувати, що ж тут є. Найперше Марійка прислала мені ось таку милу рукодільну овечку. Тут, звісно, є підписана листівочка, я її прочитала і я просто щиро зворушена такими словами. Дуже дякую. Так, ми овечку залишаємо в кадрі. І ось тут є такі красиві наліпки. Дивіться, це якраз для оформлення мого блокнотику. Величезне тобі дякую, дуже класно.
Так, далі. Далі давайте дивитися на ниточки. Марійка мені подарувала три моточки чудової пряжі Nako Mohair Delicate Color Flow. Я працювала, ні, не працювала, я маю один моточок такої ниточки, ще з нею не працювала. Це 5% мохеру, 10 вовни і 85 преміум акрилу. Колір у мене 7248, у 100 грамах 500 метрів. Ну, я знайома з схожою ниточкою. Я знаю, що з неї виходять неймовірні красиві речі. І у мене аж, дівчатка, три моточки. Тобто можна спокійно замахнутися на плечовий виріб. Хоча можна з такої ниточки в'язати і шалі, бактуси, палантини, але можна замахнутися і на плечовий виріб. Подивіться, яка красива палітра. Просто неймовірна. Мені дуже подобається. Дякую, моє сонечко. От, так, далі. Далі у мене в коробці чекають багато-багато сюрпризів. Дістаю ось цей пакуночок, тому що він мене, як то кажуть, полонив. Я дуже хочу подивитися, що там є. Ой, там щось таке. Дівчатка, а тут свічечки. Подивіться, які вони красиві, в яких вони красивих кольорах. В таких ніжних. Дякую, Марійко. Божечки. Це тепер буде прикраса мого кадру надовго. Так, так багато всього, дівчатка. Так, з мене зверху лежать смаколики, тому показую вам їх відразу. Дивіться, скільки смаколиків. Це просто, я не знаю. Ось таке печиво з карамелькою. Дивіться, яке воно красиве. Дуже зручні, до речі, пакуночки. Я навіть таке печиво в таких пакуночках беру собі в сумочку. І коли забираю донечку з дитячого садочка, вона просить печиво, мені зручно відкрити, ось зверху дістати їй печиво. І дати ось таке. Ми обов'язково посмакуємо з ось цим чудовим чаєм. Дивіться, чорний чай. От, з натуральними інгредієнтами. Чорний та зелений, байховий, дрібний з фруктами, пелюстками квітів та ароматом. Ні, почекайте, це з фруктами, пелюстками квітів та ароматом персика і маракуї, ніби, да?
Ну, одним словом, ми спробуємо, я вам обов'язково розповім. Я люблю фруктові чаї, дякую, моє сонечко. І ще в мене є ось таке капучино. Дуже гарний напій, я його люблю. Дякую, Марійко. Ми тепер вже будемо смакувати холодними вечорами осінніми. І дивіться, це шоколадка, я так зрозуміла, для мене <laughs> з карамелькою. А це шоколадка для моєї донечки. Дивіться, яка вона мила. Я навіть такі не бачила, якщо чесно. Так, дякую, моє сонечко. Так, і ще не все, дівчатка. Тут ще є ось такий пакуночок. Боже, як він мило просто запакований і підписаний Аріночці. Ух ти! Так, дівчатка, боюся зламати цю красу. Ви подивіться, яка краса! Це гаманець. Це дівчачий справжній гаманець. Ох, як же ж красиво! Мені дуже подобається. Дякую, дякую, моя люба. Я обов'язково подарую Аріночці. Обов'язково. Ух! Так, і це ще не все. Боже, я прямо в захопленні. Ви подивіться на цих два моточки неймовірної ниточки. Це Alize Baby Wool. Це колір 146. Це у нас пряжа 50 грам 175 метрів, 40% вовни, 40 акрилу і 20 бамбуку. Неймовірно ніжна ниточка. І тепер, дівчатка, я вже не знаю, я вже хочу з цієї ниточки зв'язати донечці шапочку. Так що буду думати. Але в мене ще є ось така ниточка на Коперіс. Я вже розпробувала цю ниточку. Це 60 поліамід, 40 преміум акрил. У мене колір такий, знаєте, темний лавандовий. Це у мене колір 6684. У 100 грамах 245 метрів.
Дивіться, як красиво. Ну просто неймовірно. Це все Арінці, це точно все Арінці. І те, що мене чекає тут, це також все Арінці. Це 4 моточки на коперіс. У неймовірному молочному кольорі 2098. Марійко, я точно уже зв'яжу кардиганчик для своєї донечки на весну. Це навіть не обговорюється, тому що я вже про це думала. Я надивилася на кардиганчики, які в'яже Таня Клим своїм дівчаткам. І тепер на весну я обов'язково зв'яжу такий класнючий, красивий, красивий кардиганчик такого молочного кольору. Дякую, моє сонечко. Ось ця ниточка, це точно буде вся Аріночці. Це, скоріше всього, буде шапочка, напевно, що якісь аксесуари. Я навіть думаю, можливо, поєднати оцих дві ниточки і зв'язати шапочку-кішечку. Просто неймовірна краса. Неймовірна. Ой, в мене просто бракує слів, якими я хочу нагородити, хочу обійняти тебе, моя хороша. Дорога моя дівчинко, я бажаю найперше здоров'я тобі й твоїй родині. Знаю, що не так все просто зараз у вашій сім'ї. Але щиро вірю, що Боженька вас оберігає і все буде добре. Посилаю тобі тисячу, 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 100 тисяч цьомчиків, обіймаю. Надіюся на скору зустріч. <laughs> Ти ж знаєш, що я завжди хочу з тобою зустрітися і дякую тобі, моя хороша. До речі, Марійка подарувала цей подарунок ще й за організацію спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв». Дякую тобі, Марійко. Мені дуже приємно, що проєкт вам сподобався. Ой, ну все, на цьому у мене подарунки закінчилися. Я дякую усім, дякую Юлі, дякую Алі, дякую Марійці, дякую, мої хороші, за те, що так мене обдарували. Мені тепер думати не передумати, в'язати не перев'язати, хоча вже на більшість ниточки в мене є плани, отже, будемо щось творити. Щиро дякую за вашу доброту, любі мої в'язальні подруги. А вам, дорогі глядачі, я також бажаю усього найкращого. Нехай у вас все буде добре в вашому житті, поменше тривог, поменше взагалі, щоб не було прильотів. Бережіться і нехай у вас все буде добре. Цілую, обіймаю, чекаю вас в коментарях, ну і, звісно, на своїх нових відео.
А я пішла оцю всю красу переварювати, думати, гадати, метикувати, моделювати. І будемо щось з вами в'язати.